Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про те, яким чином повномасштабне вторгнення, зокрема рашистів на нашу територію, вплинуло на сферу юриспруденції. І знаємо, що на початку повномасштабної війни в юридичній сфері, можна сказати, відбулася справжня катастрофа, і кількість вакансій скоротилася в двадцять три рази порівняно до інших сфер, де приблизно в десять разів скоротилася кількість вакансій. То цікаво дізнатися, з чим це було пов'язано і яка ситуація нині.
Так, дійсно, рідна для мене сфера фактично припинила своє існування під час повномасштабного вторгнення. Доходило навіть банально до того, що коли в місті Києві потрібен був адвокат, відбувалися якісь слідчі дії, то його знайти було дуже нереально, тому що скоріше вплинула на це економічна ситуація. Більше того, повномасштабне вторгнення сприяло тому, що багато колег просто припинили надання юридичних послуг, багато юридичних компаній закрилися, дехто переїхав, це в тому числі про релокацію, про яку з вами ми, ми, зокрема, говорили в інших наших ефірах. Це мобілізація юристів, це виїзд за кордон юристів, адвокаток, жінок. Це щодня буквально на сайті Національної асоціації України виходили історії про те, що адвокати, які переїхали за кордон і висвітлюють ситуацію з надання правової допомоги в тій чи іншій країні. Тому що, якщо ми говоримо про загальну ситуацію, то в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років українська молодь масово почала вступати в юридичні вузи, здобувати е, цю спеціалізацію, спеціальність, і у нас фактично було перенасичення ринку. То за рахунок військового стану, початку повномасштабної агресії, ситуація е, критично е, змінилась. І фактично, якщо ми говоримо, наприклад, про ситуацію з рейтингом, який там проводився безпосередньо в рік повномасштабного вторгнення, то кількість учасників в ньому в десятки разів знизилась. Це означає, що ці компанії або припинили надання юридичних послуг, або виїхали, або релокувалися, або призупинили, або вичікували той чи інший період для того, щоб зрозуміти, яка безпекова ситуація, яка ситуація в економіці, і вже далі вирішувати, чи будуть вони надавати юридичні послуги. Тому так, більше двадцяти, більше ніж двадцять три рази наш ринок впав, і можемо на зараз констатувати, що він відновлюється, і значними темпами він відновлюється на зараз.
Пане Андрію, а що сприяє цьому відновленню?
На жаль, чи на щастя для юристів, проблем в нашій державі не стало менше. Проблем у людей стало значно більше. Проблем у бізнесу, на жаль, також стало значно більше. І ця ситуація сприяє фактично розвитку нових галузей, таких як військове право, тому що і у військовослужбовців, на жаль, багато проблем, багато спорів. І зараз прогресує фактично військове право в нашій країні, яке фактично з нуля або з там мінімальної якоїсь відсоткової співвідношення на зараз дуже популярне і користується у всіх майже юридичних фірмах, з'являються вакансії юриди... військового адвоката і надаються послуги військовим або пов'язані з військовими питаннями, як то мобілізація, відстрочки. Все це зараз най, найбільш популярні, найбільш затребувані тематики. Ну і, звичайно, те, що пов'язано з проблематикою, це величезна кількість сімейних справ, нікому не секрет, ці мільйони людей, які, мільйони сімей, які фактично роз'їхались по іншим країнам, по різним країнам, вони з часом припиняють своє існування або з'являються супутні спори, як то аліменти, з ким проживати дитині, розлучення, така категорія справ. Цей ринок також розвивається. Економіка, на щастя, відновлюється, на щастя, вона функціонує. Також тиск наших правоохоронних органів, він не зменшився, а збільшився. Це також дає роботу юристам. Ті ж самі обшуки, перевірки зараз, які відновилися, їх супроводження, оскарження, кримінальні провадження, захист бізнесу, захист керівників бізнесу. Все це захист службових осіб, захист фізичних осіб в рамках кримінального провадження. Все це галузі, які на зараз функціонують і розвиваються значними темпами.
Але от цікаво дізнатися про ситуацію і саме з вакансіями, адже зараз знаємо, що саме вакансій навіть вже більше, ніж резюме, ніж попит, то чи є така проблема закрити ці вакансії, зокрема і в вашій галузі?
Вакансій дійсно багато, але з цих вакансій більшість фактично це регіони, які на зараз не охоплені бойовими діями. Це фактично Київ і Київська область. Це майже половина вакансій, які є на нашому ринку. Тобто в Києві і Київській області дійсно попит на юристів значний. Якщо ми далі зміщуємось до інших областей, то далі йдуть, згідно рейтингу відомої платформи роботодавців, Дніпропетровщина, яка шість відсотків, Одещина п'ять відсотків, Львівщина чотири відсотки, Харківщина, як це не дивно, за ними йде.
Фактично всі інші регіони займають сім відсотків вакансій. Тобто ми констатуємо з вами, що е, Херсонська область, Чернівецька область, Сумська область – це фактично мінімальна кількість вакансій, і їх одиниць, їх там може бути чотири. В Чернівецькій області десять всього вакансій, в Сумській дванадцять вакансій, в Закарпатській чотирнадцять вакансій. Тож на ринку праці юриспруденції сімдесят два відсотки вакансій розміщено в п'яти областях-лідерах. А на загальному ринку праці у цих же областях маємо шістдесят два відсотки пропозицій роботи. Це пов'язано, з моєї точки зору, виключно з бойовими діями, з тим, з безпековою ситуацією і з тим, що фактично в нашому центральному регіоні, я представник центрального регіону Київ, Київська область, то тут ринок прогресує і він відновлюється. Всі інші регіони, особливо які наближені до зони бойових дій, тут мінімальний попит на юристів з огляду на те, що безпекова ситуація. Харківщина показує неймовірні показники, там дійсно бізнес на сьогоднішній день в цих умовах намагається працювати. І на юридичному ринку також, незважаючи на ці кожноденні бомбардування, Харківщина виглядає, ну, дивом, що там ще і наш ринок, в тому числі юридичний, він працює.
Пане Андрію, але цікаво також дізнатися, яка ситуація із заробітними платами, і, зокрема, якщо говорити про столицю, то чи є все-таки смисл переїжджати туди з інших регіонів, де, можливо, менше вакансій, адже ви кажете, що половина цих вакансій в юриспруденції саме у столичному регіоні.
Ну, переїжджати чи ні, це вирішує кожен сам для себе. Ми вже констатуємо, що в нас на даний час дуже велика кількість е, переїхало людей до центрального регіону. І у нас там в компанії працюють і люди, з якими ми спів, співпрацюємо, вони також представляють не лише Київ і Київську область. Тому, в принципі, констатація того, що вже багато людей переїхало, на жаль, так відбувається, це природні процеси. Багато хто дійсно переїхав до Києва і Київської області в пошуках більш-менш спокійного, мирного життя, допоки на їх рідних землях там відбуваються бойові дії, чи постійне бомбардування, чи немає роботи. Тому ми констатуємо, що в наших галузях, можливо, і є сенс переїхати. На, якщо поговорити про середній рівень заробітної плати, то це десь більше двадцяти тисяч гривень. Це двадцять шість тисяч гривень, зокрема, це наша, наш регіон, це те, що згідно дослідження цього популярного ресурсу. Тому що багато роботодавців, вони не вказують заробітну плату, і юридичних компаній, вони одразу не вказують заробітну плату. Ти вже потім приходиш на співбесіду і там конкретно з людиною це проговорюється. Але з огляду на те, ті компанії, які казали, і на це дослідження, то в Київській області там середня заробітна плата двадцять-двадцять дві тисячі гривень. Львівщина дев'ятнадцять тисяч гривень, Дніпропетровщина вісімнадцять тисяч гривень, Одещина сімнадцять тисяч гривень. Найнижчі доходи з-поміж інших областей, на жаль, мають юристи Харківщини чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Це згідно цього дослідження. Середня категорія зарплат в юриспруденції складає, як я вже казав, двадцять тисяч гривень. І на ринку праці загалом. З початку повномасштабної війни середня заробітна плата зросла на третину з п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Це згідно ж того ж самого дослідження. Тому ми бачимо, що, в принципі, юриспруденція зберігає доволі низький рівень заробітних плат. Набагато більше заробляють в нинішніх умовах водії крана, чи там якась будівельна професія. Це тенденція вже не один рік зберігається. Я можу це підтвердити, тому що ну, реально на ринку вакансій е, якихось будівельних чи тих, на яких не був попит робітничих, там може бути зарплата в п'ятдесят тисяч гривень, і в сорок тисяч гривень в нашому регіоні. То в юриспруденції таких зарплат, на жаль, немає. Це, знову ж таки, пов'язано з тим, що великий поп, велика кількість людей в дев'яності роки вступило, отримало освіту, і ринок був перенасиченим. Зараз за рахунок там переміщення, за рахунок е- багатьох процесів, там ситуація дещо вирівнялася, але все одно тенденція ринку зарплат, вона зберігається. Тому що робітнича ай ті-сфера набагато вищий рівень зарплат. Юриспруденція більше як ремесло, як поклик душі і от як досвід життєвий, який як фундаментальна професія, яка і освіта, яка допоможе далі розуміти всі інші процеси. Так, зокрема, і в Штатах відбувається, коли е, юридична професія – це додаток людині, щоб зрозуміти, як всі процеси в країні відбуваються, як побудована система влади, як працює все. А далі вже людина обирає свою профільну освіту, коли вже розуміє, ким він хоче бути – економістом, бізнесменом, айтішником. І тоді вже профільна базова освіта, друга освіта, яка обирається. Ну, така ситуація.
Пане Андрію, цікаво, як зараз держава, українська влада регулює чи сприяє діяльності людей, які працюють в сфері юриспруденції і які після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в Україну стали або ж набули статус внутрішньо переміщених осіб?
Ну, мало чим відрізняється юрист, внутрішньо переміщена особа від звичайної внутрішньо переміщеної особи. Всі пільги, які має В П О, так в народі називається даний статус, він і юрист, і спеціаліст професії юриспруденції, він має всі ті самі пільги, тобто всі ці самі допомоги від держави він отримує. З огляду на те, що, наприклад, в нашій е, сфері є судді, прокурори, які відносяться до державних чиновників, то тут е, ситуація така, що держава сприяє максимально, і не секрет, в нашому регіоні, наприклад, працює багато е, внутрішньо переміщених осіб, які перемістились там з Маріуполя, з інших е, окупованих е, міст до нашого регіону. Ти вже можеш безпосередньо в суді зустріти прокурора з Маріуполя, суддя може бути відряджений з регіону, де відбувається окупація, до нашого регіону. Йому надається можливість працювати, відправляти правосуддя, отримувати заробітну плату. Тобто тут ситуація дбає держава про чиновників, дбає держава про тих осіб, які залучені в процесах судової влади, дбає про прокурорів, слідчих, тобто надається їм робота, робочі місця, забезпечується заробітною платою, є і рішення Ради суддів України з цього приводу, якісь інструкції, які Верховний суд надав рекомендації судам, щоб коли там відбуваються такі дії, які ніхто не очікував, коли треба рятувати життя, треба подумати і про мантію, і куди її, і про прапор, і про печатку, то голова суду має це все рятувати по можливості. Але, звичайно, головна рекомендація, яка від цих органів була для даних юристів, то рятувати життя, а по можливості вже забезпечити перевезення справ, тобто були вивезені фактично суди, архіви, де це мало можливість. На початках це дуже важко з цим було, але я знаю ситуацію, коли ну, в Києві знищувались справи, де був гриф там секретно, таємно, вони встигали в період там березень-квітень, працівники суду це все знищити, щоб воно, не дай Боже, не попало в руки ворога. І така ситуація і по іншим регіонам. Більшість судів релоковані, більшість судів далі відправляють правосуддя там, де це можливо вже, тобто там ми можемо зустріти той самий суд, але він там в Дніпропетровську може бути переміщений з якоїсь зони бойових дій, або в Харкові, або в той регіон, де це безпечно, і або відряджені судді до інших судів, щоб полегшити. Всім, для всіх не секрет, більшість судів не комплект. І тому вони допомагають тут, зокрема і в нашому регіоні, і в інших регіонах України, відправляти правосуддя.
Пане Андрію, але також цікаво дізнатися, яка ситуація склалася із тими фахівцями, які змушені були виїхати за кордон нашої держави, зокрема на початку широкомасштабного вторгнення. Чи змогли вони знайти там, в інших країнах, професію?
Важке питання. Дійсно, не секрет, що є проблематика з приводу визнання наших дипломів. Але враховуючи, що ситуація з повномасштабним вторгненням була неочікувана і е, фактично вона сприяла легалізації е, наших дипломів, наших там спеціалістів. Багато країн пішло на зустріч і фактично спростило доступ до професії, до юридичної професії, і наші співгромадяни отримали можливість, зокрема, це там про Польщу, Німеччину, мені відомі випадки успішних кейсів, успішних адвокатів, які фактично, там, здавши відповідні мінімуми і доступи в цих країнах, придбавши перуку і мантію, там також це, там більше навіть цьому увагу приділяється, але колеги скажуть, що це не дешеве задоволення, там чотириста, по-моєму, євро там коштувала перука, там і мантія могла там, там також пару сот, більше ніж пару сотень євро коштувати. І сплачуються внески, і вони працюють. Так, звичайно, це значно дорожче, ніж в нашій країні, але це дає можливість практикувати, це дає можливість займатися. Але щодо клієнтури, я думаю, що це скоріше більше орієнтовано на наш ринок, на тих людей, які релокувалися, на тих людей, які виїхали, на бізнес, на власників бізнесу, які виїхали, на переселенців, яких наші адвокати в тому числі консультують і супроводжують. Це більше така, тому що важко уявити собі і важко в нашому бізнесі, тому що він фактично там десятки років може або значну кількість років має тут клієнтську базу налаштовувати, значно важче, приїхавши там в ту ж саму Німеччину, німця, отримати клієнта в німецьке підприємство, яке там перебуває на обслуговуванні іншого адвоката, який в цьому регіоні все життя. Тому, ну, звичайно, будуть роками німці, інші там європейці придивлятися до наших спеціалістів, але за рахунок того, що вже є доступ, за рахунок того, що є фактично визнання ліцензії і її просто дублювання доступу, тобто якісь профільні там мінімуми, то є можливість продовжувати займатися улюбленою справою, своєю справою. Чи буде це співмірно для адвоката, який тут практикував там десятки років, переїхавши до іншої країни? Звичайно, ні. Фактично, це шлях спочатку. Є така тенденція, на жаль, юристи змінюють деякі роботи. І якщо це спеціаліст, який має десяток років, який має мову, йому буде значно легше. Якщо це молода людина, молодий юрист, то скоріше він змінить професію, або йому, або почне її спочатку в якійсь іноземній фірмі, фактично вивчаючи законодавство тієї країни, все по-новому, тому що різниця колосальна, все одно присутня і неможливо просто пересівши з однієї парти в іншу, далі розуміти законодавство тієї країни. Тому, звичайно, дуже великі виклики для наших юристів там і важко. Юридич, юри, юристам, юридичному ринку в інших країнах дуже важко. І для тих колег, які в цьому прогресують і в цьому зберегли свою професію, це вже велике досягнення.
Пане Андрію, але також знаємо, що протягом останніх років, особливо останнього року, в Україні значно зросла кількість фізичних осіб-підприємців. І цікаво, чи серед юристів теж саме стало популярно відкриття ФОПів, і які, можливо, ви б могли дати поради тим молодим юристам чи тим людям, які все-таки вирішили відкрити якийсь свій бізнес саме щодо юриспруденції, і з вашого вже досвіду, що варто робити, та, щоб, наприклад, десь там не спіткнутися?
ФОП дійсно популярна тематика. Чому вона популярна? Все дуже просто, тому що це дає можливість, сплативши там пару тисяч гривень або п'ять відсотків від суми тих грошей, які зайшли на твій рахунок, отримати легальні гроші, отримати те, що ти можеш перекинути на власну карту і використовувати. Це зручно, це має можливість людина за нашим кведом шістдесят дев'ять десять, це юридичні послуги, надавати юридичні послуги. Тому попит на це дійсно є, тому дійсно кількість ФОПів і на юридичному ринку зростає. З огляду на те, що держава навіть вже зареєструвала проекти по економічній мобілізації, це також буде популярно, тому що ФОПів вони також стосуються, і сплативши там військовий збір, він там обговорюється на зараз там двадцять-тридцять тисяч гривень щомісячно, людина може себе забронювати. Там будуть вимоги, звичайно, і вони будуть ще обговорюватися. Це може бути ФОП, який проіснував там рік, два, можливо, півроку. Законодавець це буде встановлювати, але це також переваги. Із мінусів ФОПів на юридичному ринку це те, що ФОП-юрист не може бути в кримінальному процесі. Тому все одно адвокатський ступень має бути, адвокатська ліцензія має бути. Тому юристам, які починають свою кар'єру, я порадив, здобувши там два роки стажу, все одно отримати, податися і отримати адвокатську ліцензію, тому що вони зможуть бути, приймати участь в судових засіданнях, зможуть представляти клієнта в кримінальному процесі, чого не може бути е, лише маючи ліцензію ФОПа. Тому з часом молоді юристи все одно е, прийдуть до того, що треба буде отримувати адвокатську ліцензію. Це так звана адвокатська монополія. Добре, чи це чи ні, багато е, спорів в суспільстві, але вона започаткована вже не один рік, це тенденція там сімнадцяте, шістнадцяте, вісімнадцяте роки. І вже на зараз, там, якщо фідбек від суддів брати, то вони кажуть, що це добре, тому що приходить вже людина, яка не просто по довіреності з паспортом і е, може і не мати юридичної освіти, а це вже юрист, який має підготовку, який має якийсь стаж, який має досвід, і суду е, простіше співпрацювати е, спростіше зрозуміти, що хоче від суду та людина, яку він представляє, а суду пояснити і відправляти правосуддя. Тому тут є плюси, є мінуси, з огляду на те, що прості громадяни, не маючи статусу адвоката, не можуть представляти інтереси тих чи інших осіб, тільки в малозначних справах. Тому ми виходимо на рівень професіоналізації. Щодо порад, ну, я би, звичайно, освіту юридичну радив, з огляду на те, що чи зможе людина працювати юристом, звичайно, я порадив спробувати. Тоді, коли ти по телебаченню бачиш, що таке адвокат, як він гарно виступає, це одна історія. Коли ти в рутині кожноденній працюєш роками, ти можеш практику читати там тиждень і аналізувати, щоб дати якийсь варіант клієнту. І це кожноденно, це нелегкий труд, і це фактично ремесло, це фактично прирівнюється мною, зокрема, до сенсу якогось буття. Тому для молодих юристів порада зважити, спробувати і вже далі вирішувати, тому що виклики, вони присутні у всіх сферах. Якщо ви реєструєте адвокатське об'єднання, бажано, звичайно, це там все прописувати на папері. Це вже інший стан, це коли вже там адвокат чи юрист вже вирішив створити свій бізнес. Щодо персоналу також звертайте увагу. Щодо тих викликів, блекаутів, всього, налагоджуйте так діяльність, щоб ви могли двадцять чотири на сім надавати послуги клієнту. Тому що наша робота фактично пов'язана з тим, що ми не обираємо. Обшук може бути і вночі, і зранку, і ми не завжди можемо вибудувати для себе зручний графік, і клієнту ти не поясниш, що ти не можеш до нього виїхати на обшук о шостій ранку, бо ти спиш або дітей ведеш до школи. Тому тут треба зважувати на плюси і мінуси, і якщо е, людині це подобається, юристу це подобається, то я думаю, що все одно з часом він буде розвиватись, і фірма його буде успішна на нашому ринку, незважаючи на перенасиченість, все одно є можливості для того, щоб заробляти, для того, щоб розвиватися.
Пане Андрію, і на завершення ви от згадали якраз про виклики, то загалом які головні, основні, на вашу думку, виклики є наразі перед працівниками, які безпосередньо працюють в сфері юриспруденції, і перед тими, які хочуть стати такими працівниками?
Найголовніші виклики, звичайно, пов'язані з війною. Ми всі забули, що таке блекаути. На жаль, зараз нам це нагадують. І там, готуючись до ефіру, я також переживаю, чи буде світло в офісі, чи не буде світла. І так і всі ми в цих умовах співпрацюємо. Тому керівник, звичайно, має думати і про те, як забезпечити живлення в офісі, як там надрукувати, роздрукувати позов клієнту. Це і можливість мобілізації чоловіків, частини персоналу, вже і не чоловіків, вже і жінок, якщо, не дай Боже, дівчина має там якусь медичну освіту ще додатково до юридичної. Тому ми про це, до речі, вже також говорили в інших виданнях, про те, що економічне бронювання, і ми з вами про це говорили, буде можливість втримати, це зможе дозволити собі, дозволити компанії за рахунок економічного бронювання там тримати персонал. Еміграція жіночої частини персоналу, ця проблема ми також маємо на нашому ринку. Якщо ми говоримо про проблеми перед юристами, то їх також еміграція і мобілізація не, не оминула, на жаль. І професія юриста потребує великого горизонту планування, а мобілізація позбавляє цього. Тому, якщо будуть можливості для економічного бронювання, якщо буде розвиватися економіка, то і наш ринок буде розвиватись, і керівникам буде легше, і юристам на цьому ринку також буде легше.